На етнофестиваль «Коляди в старому селі» приїхали учасники народного театру села Кустелівка Рахівського району.
Ми маємо колядницькі коляди на різні теми і будемо нині представляти наше село. У нас сьогодні тут присутніх 11 учасників нашого колективу. Сьогодні колядницька група така у нас.
Долучилися до етнофестивалю колядники села Макарьово, що на Мукачівщині. Директорка сільського будинку культури Надія Лазар каже, беруть участь у 20-те.
Колядок буде багато в ній присутніх. Вони будуть представляти наш Бетлегем. Колядок буде багато в ній присутніх, буде розмовний текст. Ну і хлопці у нас 12-14, коли як.
Колядники рушили ходою від головної ялинки Ужгорода на площі Петефі в бік обласного музею народної архітектури та побуту.
Ми із села Боронєво Хустського району. Ми представляємо шархань, по-нашому дракон. Ми запускаємо дракона, коли ся дівка вдає.
Це давня дуже традиція. Ми ходили до дівчат, старші хлопці вдіваються, йдуть до дівчат, котра вже хоче віддаватися. Якщо хлопець до неї язиком торкнеться цим, вона вийде заміж.
Серед відвідувачів заходу місцевий житель Роман каже, щороку ходить на фестиваль.
І обласної, і міської, тоді це явище має успіх. Воно, в принципі, як завжди, зароджується з народною ініціативою, бо люди колядують, різдвяно-новорічні свята, вони хочуть показати і себе, і хочуть висловити свою радість навіть у цю складну, скрутну воєнну пору. І тому, власне, ці коляди більше приурочені допомозі нашим військовим.
Вперше на етнофестивалі Софія каже, прийшла разом із подругами.
Дізналась з інтернету, в Instagram, підписана на сторінку. Загалом відвідую максимальну кількість подій в Скансені. Тому я була впевнена, що це буде дуже гарне мероприятие, тому прийшли.
Під час заходу також збирали гроші на потреби 47-ї окремої механізованої бригади, розповів співорганізатор етнофестивалю, заступник директора обласного організаційно-методичного центру культури Василь Барановський.
Скільки зможемо, тут ніхто не ставить якусь ціль, ну, бажано би побільше було. Зійшло 25 колективів, навіть з Києва один колектив. Спільно з Музеєм архітектури і побуту проводимо.
Проводять етнофестиваль «Коляди у старому селі» на території обласного музею народної архітектури та побуту з 2009 року. Про це Суспільному телефоном розповів директор закладу Василь Коцан. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.